Вітаю вас, малята! Подивіться, будь ласка, на картинку, яка зараз пора року. Так, осінь. А скажіть, будь ласка, чи корисно гуляти на свіжому повітрі? Так, звісно, корисно. Влітку діти гуляють дуже довго на вулиці, але коли настає осінь, дітки гуляють менше, бо осінь холодна, дме холодний вітер, так? І щоб не застудитися, нам потрібно тепло одягатися. До нас в гості завітала лялька Наталка. Вона дуже маленька і не знає, що потрібно вдягнути осінню на вулицю. Давайте їй допоможемо в цьому. Пропоную вам поглянути на малюнки та назвати предмети одягу. Светр, молодці, теплі штани, шкарпетки, гумові чоботи, куртка, шапка, розумнички, рукавички. Усі ці речі назвемо спільним словом одяг. В нашому випадку теплий одяг. Тепер поміркуємо, що за чим будемо одягати на прогулянку. Спочатку одягаємо штани та светр, потім взуваємо гумові чоботи, одягаємо курточку, шапку та теплі рукавички. Не забудьте парасольку взяти з собою. Лялька нам дякую за допомогу. До нових зустрічей!